Нас питали, вам будинок дали, будинок дали. Ніхто нікому нічого не дав. Просто государство, держава дала сертифікат.
Ми розділені річкою Оскіл. І оце коли до дітей в дом прилетіло, розрушило все, вони ховались в лісі. А потім муж забрав їх сюди, на цю територію, на Узловую, велосипедом.
Одна стіна вона осталася, бачите, з тарілкою і все. А так усе, все згоріло, все розрушено. Все горить, все палає, вулиці немає. Він залітає, бомбить і бомбить, і душа не на місці, все.
Бачила, як в наш дом попала прямим попаданням бомба.
Злость, обида, злость. Що може ще? Проходьте, будь ласка.
Так, це кухня, так?
Так. Воно як студія, кухня, кухня столова. Проходьте.
Да. Як хтось приїжджає, ще й спальне місто є. Комісія обсчитала сертифікат, воно в ноябрі прийшов, що сертифікат обсчитаний із сумою сертифіката. Номер сертифіката, все прийшло в Дію. І з того часу ми стали підшукувати житло. Ми об'їздили, ну, місяця три, там определенна сума. Якщо менше ви покупаєте, <laughs> здачу не дають. Якщо житло більше стоїть, ну, своїми средствами треба доплатити, і оформлення все йде за свої средства.
Держава дала сертифікат. На цей сертифікат, там, на цю суму, ми грошей на руки нам ніхто не давав. Ну і, звісно, хай люди займаються. Це все по-настоящему, це все є, це все працює.
Оце команда, яка сьогодні працювала з цим.
Не вся. Частинка команди.
Частина команди, яка працювала з цим будинком, потомлені, але щасливі. Пішли подивимося, що там вдалося зробити.
Прибралися, позабирали всі меблі, тому що у людей будуть свої меблі. Максимально забрали всі старі речі від господарів, помили стіл, позабрали павуків. Словом, то, що могли, зробили. За ці шкафи кажуть, що, мабуть, їм не треба буде і треба буде виносити. Трохи прибрали.
Я саме більше переживала, щоб діти павуків не боялися.
Показуй далі. Ага.
То вже не будуть боятися.
Павуків немає. Всі павуки повимивані, все, дивіться, як тут все підлога.
Підлога помита, меблі повиносили.
Бачите, все поховано. Будинок готовий приймати нових пожильців. Отак, друзі. Цей будинок оновлено, прибрано. Звісно, що вікна не помиті, тут треба буде вже Інна з сім'єю приїде, все тут помиє. Дуже гарно, все чистенько, красиво, гарно. Так що ось такі справи. Да, ми радіємо з того, що можемо бути корисними для людей, які сьогодні найбільше цього потребують. Якщо ви теж хочете бути корисними, долучайтеся до такої справи служіння. Ви можете підтримати нас своїми донатами, підтримати пожертвуваннями, тому що ці справи потребують і коштів багато, і потребують багато зусиль. Тому хай все буде добре, нехай швидше настане мир.
Ну что, эпопея с поклейкой пенопласта на дом практически закончилась. Вот что у нас получилось. Ну, конечно, не везде ровно, но так как саманный дом, стены кривые, а выравнивать их и подготавливать было очень дорого. Вот что получилось у нас. Сегодня я еще сейчас пообрезаю остатки пены и начну уже сетку клеить и штукатурить, потому что завтра будет дождь. Ну, как по мне, очень даже неплохо получилось все. С тем учетом, что я клеила, в принципе, первый раз вот эти вот две стены. Спасибо большое, папа помог немножечко, приехал. И муж вчера после работы приехал. Я вверху вот эту вот часть еще маленькую не успела доклеить, и зонтики у меня закончились, он подоклеивал. И там как раз неудобно сверлить было, потому что там балка идет. А с моим ростом туда дотянуться очень проблематично.
Татарбунари, 9 ранку, лунає гімн України.
Живу как бомж с этими упырями. Он вообще кошмар какой-то. Куда я попал? Куда я глядел? Не, все, сейчас только потеплей станет и слиняю.
І, напевне, сенс життя.
Небо, ти мене добрі напролом, стоять, а ми далі йдемо, ти що попереду.